Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Повідомлення про російське дезертирство і відвід військ і відкликання частин з українського напрямку почалося як серія внутрішніх рапортів і перехоплених розмов, які швидко перетворилися на фактичний ланцюг подій у столиці. У тилових гарнізонах і серед мобілізаційних підрозділів з'явилися сигнали про самовільні відходи та відмови від подальшої участі у наступальних операціях. Командири, що раніше виконували накази беззаперечно, почали відкрито висловлювати невдоволення і вимагати переосмислення політики. На тлі цього політичного вакууму один з генералів, який контролював значні мобільні резерви, оголосив про перехід у режим в лапках захисту держави і очолив організований бунт всередині силових структур, що вивело конфронтацію з владою в відкрите поле. Реакція Ради безпеки була миттєвою, радикальною. Представники апарату, що були на боці тих, хто прагнув зберегти політику ескалації, почали масово перекидати спецпідрозділи в ключові точки столиці. У вулицях з'явилися танки без розпізнавальних знаків. Бронетехніка перекривала підходи до урядового кварталу, а мобільні групи сил оперативного реагування отримали наказ утримувати стратегічні вузли. У самих підрозділах почалися розриви ланцюгів підпорядкування. Частини, що вважалися лояльними до центрального керівництва, відмовлялися виконувати накази або вже переходили під командування нового штабу бунту. Бунт очолив генерал, який вважав, що подальша стратегія може призвести до повної руйнації державних інституцій. Його штаб сконцентрував головні засоби радіоелектронної боротьби і блокування каналів зв'язку. Щоб зупинити передачу наказів супротивної сторони, Патрушев у відповідь почав активну кампанію з легітимації своїх дій. Він проголосив необхідність в лапках відновити порядок і заявив про намір завершити війну з Путіним або без нього. Як єдиний спосіб врятувати країну від розвалу, це оголошення супроводжувалося перехопленням контролю над кількома державними відомствами та спробою узурпувати кібер- і інформаційний простір. Конфлікт швидко переріс у зіткнення за контроль над фізичною інфраструктурою. В кількох районах столиці відбулися перестрілки між підрозділами СОБР, що залишилися вірними центральному керівництву, і групами, які перейшли під контроль генерала Бунтаря. Одну з таких груп обстріляли в момент спроби зайняти адміністративний корпус. Зіткнення закінчилося стрімким застосуванням важкої техніки і втратами з обох боків. У медіа почали фігурувати свідчення про розгін загонів СОБР і випадки озброєних розправ у коридорах урядових будівель. Це лише підсилювало паніку серед чиновників і населення. На вулицях Москви танки і бронетехніка створили щільні коридори контролю. Все видають за навчання і зйомки фільму, але разом із тим вони перетворили столицю на арену відкритої боротьби за владу. Транспортні артерії були паралізовані, енергетичні вузли працювали у режимі аварійного живлення, а центральні комунікації періодично зникали через цілеспрямовані кібератаки і зв'язкові дії обох сторін. Частина силових підрозділів намагалася втримати фронт, інша концентрувалася на захопленні ключових політичних фігур та центрів прийняття рішень. Внутрішня дезорганізація супроводжувалася масовими переходами особового складу до позицій нейтралітету. Групи військовослужбовців погоджувалися відмовитись від наступальних операцій в обмін на гарантії безпеки для себе і сімей. Інші здавали техніку або Намагалися вивести її з-під контролю обох сторін. Українська розвідка і політичні партнери відстежували ці події як елемент цілеспрямованого розвалу керованості противника і використовували отримані дані для корекції оперативних планів. Ключовим стало те, що під час загострення Патрушев спробував запропонувати механізм завершення війни на умовах, які б зберегли елементи внутрішньої стабільності, юридичні гарантії для частини еліт, амністія для тих, хто відмовиться від насильства, і узгоджений план передачі влади. Але такі ініціативи зустріли спротив з боку груп, які вважали, що влада не має ділитися, і з боку зовнішніх гравців, які вимагали прозорих гарантій і міжнародних спостерігачів.
Ну, бля, хочу рассказать про нашу эту операцию на Волчанск, на которую нам вообще сказали, что мы на границу пойдем только. Я контрактник. Вот. Только нас бросили в лесополку вообще пустых, нахуй. Никого, ничего, блядь. Ну, нашу роту, блядь. И вот сама эта операция началась уже не по времени. Там начали торопить, гнать вперед, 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 вперед. Просто, блядь, минометы лупят, а туда людей отправляют. За первую ночь полроты сразу полегло. Ну, трехсотыми, большая часть трехсотыми, слава богу. А, ну, двухсотых тоже хватало, блядь. Трехсотых выносили просто пачками. Они попали под замес, под миномет, под Бабу-Ягу, просто в одном рве противотанковом. И крыли, и крыли. От нас с роты осталось вообще со 100 человек 12.
Когда на задание отправляли, ребята были у одного невралгия, рука вообще не двигалась, даже не поднималась. Он просил, и все, и говорит, жена в суд подаст, и бесполезно, ничего. Он говорит, мне что на вас, мне вас дали, я с вами что хочу, то и делаю. Вот и все, как бы. И вы расходный, как расходный материал. Собрал вместо, сказал, что вместо 30 нас всего 11, посадил на беттер и отправил нас на, ну как, закрепиться в село Погребки. До села мы не доехали, попали в засаду. Ногу оторвало, на сухожилиях держалась. Ну, как бы спасли. 3 операции было у меня. Вот. Долго проходил год, больше года проходил я реабилитацию. Потом всех собрали в бригаде 810-й в Севастополе. Всех собрали раненых. Кто-то даже на палочке был. Вот был один у меня, что со мной, что на палочке даже. И сказали, народу не хватает, всех это, ну как сказать, опять служить. Думали, что спишут нас, никто нас ничего не списал.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.